Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про акумулятор, рюкзачок до отакої пилочки ABS. Значить, що у нас йде в комплектації? Отакий подовгувач, ну, метр, можна сказати. Сам рюкзачок, зарядка і акумулятор в такому захисті. От можна його побачити, його ось характеристики зразу, щоб потім він включається і бачимо, що він повністю заряджений. Давайте глянемо його зарядку. До речі, зарядка <laughs> така здорова, майже як у мене на електромопеді. Характеристики зарядки давайте ось тут побачимо. Тому я його підзарядив. Давайте його зберемо. Отак він вставляється. Так, закривається. Одягаємо. Отак він виглядає. Поправляємо штучку, розстібаємо. Оп. Підтягуємось. Компанія ABS вказує, що вони перші завезли ці рюкзачки. Якщо я не помиляюсь, там три типи рюкзачка. У мене самий менший рюкзак. На інший я залишу посилання під відео і, звісно, на саму компанію. Детальний огляд на цю пилочку є вже на YouTube каналі, закріплю його також під відео, кому цікаво, можете переглянути. Ну а зараз ми підключаємось. Все працює, тому давайте підемо, затестимо і побачимо, наскільки нам вистачить цього рюкзачка. Друзі, у нас на конюшні пропала класна яблуня. Трішки будуть мішати курі, гуси, ну ви вже вибачайте. Будемо тестувати її на сухій яблуні. Суха яблунька ця вже простояла майже рік, тому, уви, вона не відійшла, будемо її валити. Поїхали. Давайте трошки підзапиляємо.
Це вам не сосну пилять. Так, повалить, повалили. Тепер пробуємо її розбирати. Так, пиляємо цю. Так, пила справляється на ура. І знизу, і зверху. Треба тільки ланцюг підтягнути. Так, ну що, ще оцю його ось відкинемо. Зараз. Так. І цю сторону.
Так, он дивіться, яка у нас купка. Є. Гілочка. Ось цю. Так, притягнув пеньок, щоб було легше пиляти, бо так незручно. І поїхали. Так, вирішив все ж таки почати із товстішого, щоб хватило заряду, а потім на тонке перейду.
Так, яблуню ми допилюємо і прийдеться ще щось вже знайти, щоб це таки його висадити. Тому поїхали. Так, завершили. Ну що, зараз глянемо, скільки там у нас заряду, рюкзачка, і якщо що, продовжимо ще щось пиляти. Так, ну що, оце вам результат пилочки з рюкзаком. Скільки в нас тут? 19,0 показує заряду, 25 хвилин роботи, якщо я не помиляюсь. І, значить, товстих у нас 17 штук, середніх у нас 40 штук і самих маленьких 90 штучок. Тому оце так вам результат. І що я хочу сказати? Я йду далі, напиляємо іншого дерева, тому що вже темніє, ну а акумулятор ще не сів наш, тому поїхали. О, сереке важке, йо-майо.
Ні, ну він з нас іздівається, цей рюкзак, чесне слово. Так, а ну давайте щось потовстіше, бо я вже втомився. Чого він не закінчується? Хух, слава Богу. Чесно, я втомився. Я не знаю, чи це чи хорошо, чи погано. Но мені вже надоїло пилять. Зараз попробую перегрузити. Я думав, що він швидше сяде, чесно. Ні, не хоче. О, він навіть виключився. Все. Оце так ми сьогодні попиляли. Вибачаю зразу за якість, за темноту. Треба закінчувати з цим рюкзачком, бо реально я трішки підтомився. Не буду я на наступний день це переносити, уже як є. Нам писали в попередньому коментарі, хтось писав no name, хтось поганий пластик чи ще щось. Друзі, якість пластику мені сподобалася, зразу вам кажу. Як вона всередині зібрана, також сподобалась. Ну, немає в неї оце ручного цього гальма чи автоматичного цього гальма. Ну і немає. Ну так і що? На цьому світ же ж не закінчився. В деяких пилках також немає цих гальм. І нічого. Потім мазать, маже вона. Мастило брать бере. Що ще потрібно? Натяг. Класно. Підтягнув собі. Ну, треба мати викрутку. Ну і що? Я вам показую, як вона працює. От компанія ABS дала, каже: Дмитро, затестуй її так, щоб аж Щоб аж аж. Ну, тестую. Зараз рахую цю кубку. Пішло в нас 41 різ, 20 хвилин роботи оцього акумулятора. Там у нас вийшло 25 хвилин роботи. І по яблуні там товстого 17 штук, середнього 40 штук і самого тонкого 90 штук. І в цілому 45 хвилин роботи у нас на це все пішло. Це інтенсивної роботи. Тому, друзі, посилання на компанію буде тут закріплено, посилання під відео. Компанії дякую, що дала нам на тестування цю пилочку. Тестування ми повністю зробили все, відчиталися, вам показали. Друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.